В Україні з двадцять восьмого липня по перше серпня проводиться з ініціативи Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я тиждень боротьби із вірусними гепатитами. І головною метою проведення такого тижня це є доведення до населення, до людей того, що таке є профілактика вірусних гепатитів, попередження, лікування і встановлення діагнозів. Головним гаслом кампанії двадцять п'ятого року Всесвітньої організації охорони здоров'я оголошено наступний меседж – це вірусні гепатити, давайте розбиратися детальніше. І саме з метою того, щоб довести до населення про небезпеку, про методи діагностики і лікування, є якраз акцентування саме на попередженні і лікуванні даного захворювання. Існує п'ять основних типів вірусних гепатитів – це А, Б, С, Д і Е. Відповідно, вони всі спричиняють захворювання печінки і приводять до розвитку як хронічного гепатиту, так і можуть призводити до цирозу і навіть раку печінки. Але хочу одразу заспокоїти наших людей, що це є не вирок, і на сьогодні ці інфекційні хвороби, вкрай небезпечні хвороби, вони лікуються. Вірусний гепатит С взагалі повністю виліковний за три-шість місяців відповідно необхідного лікування. Хочу сказати, що найбільша проблема полягає в тому, якраз що люди не знають про свій статус і не звертаються до лікарів, і це надалі приводить до таких небезпечних наслідків, як хронічні захворювання печінки і навіть онкозахворювання. Ситуація, яка у нас в області. В двадцять четвертому році ріст захворюваності на вірусний гепатит С становив п'ятдесят шість відсотків. І це, на жаль, в майже Понад два з половиною рази більше, ніж в цілому в Україні. Відповідно, за шість місяців поточного року в області у нас зареєстровано уже двісті шістдесят випадків вірусного гепатиту Б і С, і це перевищує показник по Україні також в два з половиною рази. Таку динаміку ми можемо пояснити якраз збільшенням рівня тестування населення, скринінг, тобто діагностика, вона входить в пакет медичних гарантій, і держава закупила тести для сімейних лікарів, медичних закладів, і, відповідно, такі тестування проводяться на рівні медичних закладів і при зверненні до сімейних лікарів. Якраз серед біди і горя, котра принесла повномасштабне вторгнення, додається і проблема збереження здоров'я населення. Це є одна із серйозних проблем і питання доступу до тестування, до лікування, до профілактики вірусних гепатитів сьогодні стоїть особливо гостро. Поранення, переливання крові, операційні втручання – це є ризик інфікування вірусними гепатитами, а також контакти медичних працівників під час якраз надання професійної медичної допомоги. Також збільшується кількість поранень під час масованих атак і, відповідно, збільшуються групи ризику, такі як рятувальники, котрі можуть мати контакт із кров'ю та біологічними рідинами. І е, що нам е, необхідно знати, це те, що хоча б раз в житті ми всі повинні пройти тестування, скринінг на вірусні гепатити. Оскільки окремих груп ризику, я би так сказала, їх не існує, в групі ризику можуть знаходитись усі. І надалі хоча б раз на рік необхідно проходити тестування на вірусні гепатити. Які ж основні шляхи передачі збудників вірусного гепатиту Б і С? Це контакт з біологічними рідинами, а зокрема, в тому числі із, в першу чергу із кров'ю. Це під час різноманітних Втручань із пошкодженням цілісності шкіри. Зокрема, це хірургічні втручання, ін'єкції, гемодіаліз, стоматологічні, надання стоматологічних послуг, діагностичні процедури, татуювання, пірсинг, манікюр, ну і інші. Також може передаватись статевим шляхом, може передаватись під час пологів від матері до дитини, а також побутовим шляхом. Це використання спільних лез для гоління, навіть і індивіду... навіть і рушників. Для того, щоб захистити себе, необхідно в першу чергу це все знати. І наступне – це користуватись одноразовими медичними засобами, це такі як шприци, голки, крапельні системи, гінекологічні прилади, дзеркала і інше. Також застосовувати для медичних працівників індивідуальні засоби захисту, такі як рукавички, фартухи, окуляри, для того, щоб не заразитись і мати можливість відповідно надавати допомогу іншим. З двохтисячного року проведення щеплень від гепатиту Б включено в національний календар імунізації. Відповідно, це є перша проти, протиракова імунізація і захищає на вісімдесят-дев'яносто п'ять відсотків від подальшого розвитку цього небезпечного захворювання. На сьогодні вакцини в аптечній мережі вони є, їх можна купити, і працівникам із груп ризику вони можуть зробити ці щеплення. Тому я ще раз хочу в ці дні закликати всіх волинян максимально звернути увагу на стан свого здоров'я, пройти тестування і берегти себе, своїх рідних і близьких, і, відповідно, це стосується в тому числі і проведення імунопрофілактики як дітей, так і дорослого населення.
ка пе Волинська обласна інфекційна лікарня визначена як основною в області, яка отримує тести для визначення і гепатитів Б та С, і також для отримання препаратів противірусних проти цих хвороб. Розподіл тестів там розподіляється по області, от, по первинних пунктах надання медичної допомоги, також по районних лікарнях, ну і для мобільних бригад. До нас можна звернутися вже або якщо є підозра якась на, ну, коли людина себе має погане самопочуття, якусь субфебрильну температуру тіла, от, якщо вона знає про якісь такі контакти і запідозрила в себе таке захворювання, вона може звернутися як і до свого сімейного лікаря, так і відразу до нас в кабінет інфекційних захворювань Волинської обласної інфекційної лікарні. На даний час у нас на обліку знаходиться з гепатитом С чотириста шістдесят п'ять пацієнтів, сто шістдесят п'ять уже з них розпочали лікування. І також з гепатитом Б значно менше, їх є всього сто п'ятдесят три пацієнта, але противірусна терапія показана лише для шістдесяти осіб. Так, для розуміння, то хворі, які мають гепатит С, незалежно від терміну захворювання, від вірусного навантаження, їм всім показана противірусна терапія. З гепатитом Ж Б не всі потребують лікування, от, особливо діти. Ну, тобто там треба певні мати клінічні ознаки та лабораторні дані, щоб призначити лікування. У дві тисячі двадцять п'ятому році порівняно з двадцять третім — двадцять четвертим значно покращилась поставка противірусної терапії. От, якщо за двадцять четвертий рік ми отримали всього п'ятдесят два курси для лікування вірусного гепатиту С, то за дві тисячі двадцять п'ятий рік ми отримали вже двісті сорок сім курсів і в серпні очікується ще сто тринадцять курсів. Але це не означає, що відразу, там, якщо ви, наприклад, визначено, що у вас гепатит С, от, що ви відразу отримаєте е, лікування. Тобто лікування проводиться згідно черги і за епідеміологічними показами, от, і також за клінічними критеріями. Тобто отримують найперше ті, хто потребує першочергового лікування, хто має найпершочергові критерії для лікування. От, це по клінічних критеріях, тобто пацієнти, які вже давно хворі і мають виражений фіброз або цироз печінки, які мають супутні захворювання, там, наприклад, якийсь цукровий діабет, васкуліт, також пацієнти, які мали трансплантацію печінки. От, і пацієнти, які, у яких є певна категорія пацієнтів, яких дуже швидко прогресує це захворювання. Вони так, також відносяться до першочергових. Ну і за епідеміологічними критеріями, е, Першочерговість мають такі пацієнти, які вживають наркотичні засоби, чоловіки, які мають статеві стосунки з чоловіками, пацієнти, які перебувають на гемодіалізі, ув'язнені особи і медичні працівники, тобто які можуть, ну, якби розповсюджувати цю інфекцію і є такі більш небезпечні для оточуючих. Не тільки дорослі хворіють гепатитами, а є також діти. І зараз по нових стандартах вже дозволено лікування дітей з гепатитом С з трьохрічного віку, от, з препаратами зі зниженим дозуванням. І є е, діти з гепатитом Б, от, але їм рідше показане лікування, і розпочинати лікування дозволено з дванадцяти років, але тільки, ну, в кого дійсно там швидко прогресує захворювання або мають високе вірусне навантаження. Якщо в когось є ем, потреба, от, і хтось відчуває якісь у себе симптоми, приходьте до нас в кабінет інфекційних захворювань, обстежимо і, якщо потрібно, ну, поставимо в лист очікування і призначимо лікування.